Так. О, це вже четвертий комікс підряд, на який я знімаю обзорчик. І всім привіт, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик ось такого от журнала Raritetic за грудень 1995 рік. Грудень-січень. Ага, це типа грудневий, але його в січні вже випустили. Ясно. Ось такий от комікс ми з вами зараз подивимося. Як я бачу по першій сторінці, це вже класно. Це якийсь дім з привидами. Доволі така незвична комбінація персонажів Елмер Фадд і Даффі Дак. Я їх ще просто ми їх не зустрічали на екранах мультфільмів, а тут в коміксі, як бачите, вони бах і появилися. Ну, що я можу сказати, це доволі класно. Вони зупинилися в такому от готельчику з привидами. Хоча насправді вони один одного страшили. Але як виявилося, привид дійсно існує. Вони побігли вже, втікли. Доволі класний комікс, приємний, <laughs> офігенний. Далі Койот і Віллі Койот і Дорожній бігун. Така міні-історія. Далі. Тут якийсь комікс про те, що ось Даффі Дак і Багз Банні вирушають в якийсь круїз, корабель затонув, і вони приплили на якийсь острів. Доволі дивний. У мене руки сухі і тяжко ці комікси перелистувати навіть. Ось тут комікс закінчується, тут про якогось пса і кота. А я знаю цих персонажів, це доволі хороші мульти. Далі знову Віллі Койот. О, далі ці маленькі Looney Tunes. Я дуже рідко дивився ці мульти, але я їх пам'ятаю з дитинства. Може, колись, як буду мати хвильку часу, то передивлюся. Бо я люблю щось таке раритетненьке подивитися. Бачу, комікс доволі такий з екшеном. Доволі приємний. Міні-історія Віллі Койота і дорожнього бігуна. І все. І все. Тут далі якісь там штучки. А тут ось вони тут стоять, а ось їхні попки. <laughs> Класно доволі зроблено. Такий новорічний святочний випуск. Ставте лайк, любі друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи обзорчик вам сподобався. Всім гарного дня, arrivederci!